Проходимо паркур тут.
Да, почати прески.
А давайте зараз. Давайте, я починаю, я починаю.
Hello, hello, е, мене звати MrAxuuhh, і сьогодні ми будемо.
Да, всім привіт. Привіт.
Ну, що це таке? T N T Run, да.
Да-да-да. Всім привіт! З вами. З вами, з вами містер Лукас.
З вами.
І сьогодні ми будемо грати T N T Run. Ну давайте хоч.
Ді...
Ой, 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 ой.
Девочка, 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 девочка.
Та з
Вітя, не приставай. Ві- Вітя, йди нахер.
Девочка!
<laughs>
Матюкливий школьник.
Нахер це не матюкливий, сам ти матюкливий школьник.
вами неможливо грати, ви.
п'ятдесятий клас.
Да, просто Даня матюкається зразу.
А
А ти
Іди
наш?
теж
мать.
А на що проходити паркур?
пристаєш.
А я не знаю.
Да, е, Юра.
Я хочу на T N T Run.
О, Влад.
Все, я на T N T Run.
Я теж з тобою, Влад.
А,
Там є багато T N T Run, ви.
Всім привіт, з вами містер Лукас.
клас, а я не знаю.
А, я впав. А, ми T N T Run граємо.
А який іменно T N T Run?
Так, лучше не пригати, бо в мене буде глюкати. А, ну що за фігня? Ну, ну ви не уявляєте, я вже на останньому поверсі.
<laughs> А я на першому.
А як ви туди зайшли?
Да-да-да. А, да, да, на табличку.
Нажали на там е, таку зелену, зелену.
На яку?
У мене таблички не нажимається.
Там, де пише.
Зелену, не там, де один пише, а там, де зелена така.
У мене табличка не нажимається. А.
Да, ми ще біжимо.
Я вже на другому.
Я маю виграти, маю виграти.
Я зайшов кудись.
Ти не туди, ми в інакшому місці.
Хопа.
Я щось маю літати.
Ні, ні, бля.